Привіт! Мене звати Анна. Я працюю з Volunteer Edinburgh як Ukraine Response Coordinator. Ми пропонуємо можливості волонтерства новоприбулим українцям. Я приїхала до Едінбурга у червні двадцять другого року, як і багато інших, через війну. Я вирішила стати волонтером-перекладачем у Volunteer Edinburgh, тому що моя приймаюча родина порадила мені чимось зайнятися у вільний час. Я не могла уявити собі, що це призведе до працевлаштування. Саме завдяки волонтерству я отримала роботу, про яку мріяла колись у кар'єрному плані. Тож навіщо волонтерити? Ідея та загалом система волонтерства у Великобританії відрізняється від українського підходу. Волонтерство тут – це добре організована та професійно керована та широкомасштабна діяльність, представлена тут у вигляді волонтерських проєктів різної тематики. Зараз я коротко розповім про вигоди волонтерства та навіщо взагалі волонтерити. Багато наших співвітчизників шукають роботу та не можуть працювати по спеціальності, оскільки для цього потрібна місцева кваліфікація або вільне володіння англійською мовою. Волонтерство може стати кроком на шляху до працевлаштування. Можна спробувати у неформальній обстановці нові професії та перевірити, чи сподобається вам та чи інша сфера, перш ніж фактично підписати серйозний трудовий договір. Якщо ви станете волонтером і ця ж організація відкриє вакансію, то ви дізнаєтеся про неї першим. Будете знати корпоративну культуру, розумітимете, як там працювати. І саме це буде вашою перевагою перед іншими кандидатами. Організація також уже знатиме вас і, можливо, віддасть перевагу найняти вас, оскільки вони побачили уже вашу ефективну роботу на ділі. Якщо ваша професія вимагає місцевої кваліфікації, наприклад, ви лікар або юрист, то можна волонтерити у лікарнях, консультативних центрах тощо та займатися справою, яка є близькою для вас по духу. Часто я працюю з людьми, які хочуть почати працювати у новій сфері, але не мають попереднього досвіду у цій галузі, і вони хвилюються, що ж написати у своєму резюме. Тут хорошим рішенням є саме волонтерство. Ви можете включити волонтерство у своє резюме як досвід, і роботодавці сприймуть це позитивно. До речі, багато роботодавців надають своїм працівникам безкоштовний вихідний день для волонтерства.
Волонтерська організація також може надати вам відгуки, так звані references, які необхідні для працевлаштування у Британії та й взагалі для багатьох інших сфер життя тут. Наступний плюс – це практика англійської мови та інтеграція у місцеву громаду. Багато волонтерських ролей насправді підходять людям зі слабкою англійською. Ви можете практикувати англійську мову не в облаштованому класі, а в реальних життєвих ситуаціях з місцевими жителями – native speakers. Це чудове доповнення до офіційних уроків англійської мови у навчальних закладах. Ви зустрінете нових людей, заведете корисні знайомства, які завжди важливі. Багато українців живуть у виключно українському середовищі, наприклад, на лайнерах, готелях. І часто, на жаль, випадають з повноцінного інтеграційного процесу. Волонтерство допоможе інтегруватися, зрозуміти місцеву культуру, знайти місцевих друзів та зрозуміти локальний спосіб життя. Волонтерство – це також ліки проти нудьги. Часто люди відчувають нудьгу через те, що їм немає чим зайнятися, якщо вони не працюють особливо. Волонтерство – це ідеальний спосіб зробити щось корисне та легко заповнити вільний час. Волонтерські проекти мають дуже цікаву тематику та можна підібрати проект на будь-який смак. Волонтерство – це також допомога іншим та покращення власного самопочуття. Ми всі знаємо, що віддаючи щось та роблячи добро іншим, ми почуваємося краще. У нашій сумній ситуації це один насправді з дієвих способів покращити свій настрій та відчути свою значимість. Зусилля волонтерів завжди цінують. Їх запрошують на різні світські заходи, надають безкоштовні квитки на дозвілля, знижки та інші приємні заохочення. Саме волонтери зустрічають українців у нашому аеропорту, проводять безкоштовні заняття з англійської мови, перекладають на англомовних заходах, асистують з гуманітарною допомогою. Чи було б це все можливо без волонтерів? Наша допомога вразливим людям насправді дуже важлива. І це чудовий спосіб сказати дякую приймаючій стороні. А тепер поговоримо про деякі стереотипи щодо волонтерства. Чим волонтерство не є? По-перше, це не є неоплачуваний еквівалент оплачуваної роботи для економії грошей організації. Ви не будете працювати безкоштовно повний робочий день щодня. Волонтерство займає кілька годин на тиждень і завжди є гнучким за розкладом. Ви можете припинити волонтерити, як тільки захочете.
Як волонтер ви не виконуватимете вузькі професійні обов'язки. Наприклад, ви не будете брати участь у лікуванні хворих, якщо ви волонтерите у лікарні. Волонтерство – це не є професійним стажуванням. Також вам не потрібно буде платити, щоб займатися волонтерством. У більшості випадків організації оплачують транспортні витрати, а також обіди і надають приємні бонуси. Наостанок хочу додати, з якою б метою ви не займалися волонтерством, це завжди буде цінний досвід, що обов'язково принесе свої плоди. Тому щиро запрошуємо вас долучитися до нашої команди волонтерів. Дякую за увагу та до зустрічі на волонтерстві! Якщо вам цікаво зайнятися волонтерством, запрошуємо вас до нашого офісу Volunteer Edinburgh, що знаходиться за адресою два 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 Leith Walk. Ми працюємо щодня з десятої до шістнадцятої години з перервою на обід з тринадцятої по чотирнадцяту. Ми зможемо детально обговорити ваші інтереси та цілі заняття волонтерством та допомогти вам підібрати цікавий та захоплюючий проект. Також у нашому офісі є консультант з питань employability та працівник з питань молоді, які радо вам допоможуть. Запрошуємо вас відвідати сторінку Supporting Ukraine на нашому сайті wallet крапка in слеш ukraine, де ви зможете дізнатися про наші заходи для переміщених українців у Едінбурзі. Будь ласка, зв'яжіться зі мною за моїми контактними даними, щоб домовитися про зустріч з питань волонтерства. Моя пошта anna крапка nevm at volunteer edinburgh крапка org крапка uk та мій номер телефону нуль сім дев'ять шість нуль один три нуль нуль дев'ять чотири.